Ну що, вечір вихідного дня. Чесно, не знаю, скільки людей в центрі гуляє, можемо подивитися. Чесно, не знаю, чи є світло, можемо подивитися. Світло стало більше. Вимикають тепер так. Останнім часом не більше як на вісім-десять годин на добу. Але так поки що було один день. <laughs> Чи буде так далі, буде видно. Час покаже. А ми йдемо. Зайдемо звідси нашою традиційною останнім часом доріжкою, але треба якось інакше заходити. Провулок Тихий теж непоганий варіант. Ми заходимо або в провулок Тихий, або звідси заходимо. Майстерня шоколаду. Стало прохолодніше. Ну так, можливо, не можна казати, але похолодало до плюс двадцять вісім. тридцять п'ять градусів вже нема. Вже по спеці. Не знаю, не можу гарантувати вам, що ще така спека буде до кінця літа, яка була оце на початку липня. Може бути, що такої спеки вже і не буде. Давайте ліворуч глянемо. Давно не ходили ліворуч в цьому місці. Масаж від пана Миколи. Так, пані Алло і пані Наталю, я черговий раз показав масаж від пана Миколи. <laughs> Зазначте це собі. І давайте прогуляємося, подивимося вулицею Шевченка. Це пішохідна частина вулиці Шевченка. Вище теж вулиця Шевченка. Там, де починають автомобілі їхати за шлагбаумом. Ну, генераторів не чути. Мабуть, тому що тільки недавно світло включили. Цікаво, чи в пам'ять про відключення світла назвуть якусь вулицю у Трускавці вулицею Генераторною. Там було б цікаво.
Та, але що приємно, що нарешті зайняті лавочки. Ми так ходили вперед-назад, а лавочки як були порожні, <laughs> так і були. А так тепер видно, що люди приїхали відпочивати, сидіти на лавочках. <laughs> Теж наша добра подруга пані Наталя з Чернівців каже, розумієте, пане Василь, я не можу вдома сидіти на лавці. Як я буду сидіти на лавці, сусіди подумають, що я нічого не роблю. То щоб отак собі посидіти на лавці, відпочити, я мушу їхати в Трускавець. А, тут гортензії заквітли. Та, треба йти в Кришталевий. Там теж не менш гарно з гортензіями. Так от я розумію, пані Наталю. <laughs> Одна справа, що ти сидиш на курорті на лавці, а зовсім інша справа, що все в хаті сидиш, і сусіди думають, що тобі нема що робити. <laughs> Та, йдемо далі. А в річках поки що порожньо. В магазині градус теж черги нема. Ну це насправді аномально, але ну, значить такий контингент зараз на відпочинку, що в магазині градус нема черги. А тут вже на завершенні будівництва справа. Пройдемося через ринок. Степан Андрійович, Злата. А якщо ви давно не чули російської мови <laughs> і скучили за нею, приїжджайте в Трускавець. Тут вона, таке враження буде завжди, і таке враження, що вже скоро стане панівною.
И как они дешевле у вас?
А ринок потрошки закривається. Покупців не видно. Покупці скупчуються хіба біля продажу вина. Цікаво, зверніть увагу, ліворуч. На стежці є більше людей, ніж праворуч. Ча, зараз буде, будуть млинці, буде черга, правда? Млинці відзначаються тим, що у них тридцять днів в році стоїть черга. Решта триста тридцять черга відсутня. Ліворуч продаж екскурсій, нічого не змінилось, їх як тут продавали, так і продають. Ажіотажу закупівлі екскурсій, на жаль, ніколи не було. А я завжди всім раджу, приїхали в Трускавець, їдьте на екскурсію. Приїхали в Трускавець, їдьте на концерт. Це все відпочинок. Та, і от нарешті млинці і кава. Та, і там, і там черга, і за млинцями, і за кавою. Це означає, що життя триває, поки стоять черги. Йдемо далі. Ну, в центрі жваво, але в центрі, зверніть увагу, ви почули цей звук, та? В самому центрі працюють генератори. Теж гортензії квітнуть. Ми їх ще встигли показати, поки вони реально виглядали гарно і розкішно. Зараз їх вже трошки покоцали.
Ну і центр, центральна вуличка. Ближче до бювету людей ще більше, звичайно, але традиційно вони всі проходять повз бювет. Ми підійдемо ближче до бювету, ви побачите, що на сам бювет мало хто завертає. Ну, чомусь теж так прийнято. А останнім часом в Трускавці ігнорувати бювет. Ми робили кілька днів тому відео з бювету. Вон, до речі, бачите, ось дев'ятнадцята п'ятдесят. Бювет ще працює. От, ми робили і в дванадцятій годині, рівно в дванадцятій. Ну і так дванадцять п'ятнадцять, грубо кажучи. В сімнадцятій годині робили відео з бювету. І всі ці рази бювет був порожній.
Не наш. Не наш.
А повірте мені, що о дев'ятнадцятій п'ятдесят там тим більше нікого нема. Тут теж чути далі генератори. Що підійде, напевно, до самого бювету. Тут теж чути генератор і видно. Та, світло дали більше. Я казав на початку відео, світло дали більше, але... Але це більше відносно того, що було. А відносно того, що хотілося б, вважайте його все одно нуль.